Символічний хрест з лампадок виклали на Театральному майдані у Тернополі до Дня пам'яті жертв голодоморів 23 листопада. Цьогоріч з нагоди цієї сумної сторінки в українській історії зібралися десятки людей, аби вшанувати тих, чиє життя в різні роки забрав масовий штучний голод в Україні. Розпочали захід з хвилини мовчання. Священики відправили панахиду. Перед драмтеатром встановили інсталяцію з символом голоду – снопом з колосків. Також молодь представила постановку, присвячену трагедії.
Та не судилось. Кровожерливі ординці стоптали кіньми всі мої поля, і помирали в муках українці. Від злих катів стогнала вся земля.
Тернополянка Ольга Зодько прийшла згадати своїх та чоловікових родичів, які пережили голодомор 40-х років.
Мій чоловік і його родина з Житомирщини, там було дуже тяжко. І мама моя з Запоріжчини так само постійно згадувала і розказувала, як тяжко було жити в той час, що вони їли, як вони жили і так далі. І тому цей день для мене святий. Я приходжу завжди сюди, сьогодні наразі сама.
У родині військового та волонтера Богдана Мухи теж пережили голодомор.
Я стараюся кожного року приходити і вшанувати пам'ять всіх тих, які загинули в цьому геноциді, які віддали своє життя, які були замордовані, закатовані, знищені.
Нагадаємо, жертв голодоморів 20-х, 30-х, 40-х років минулого століття згадують щороку в четверту суботу листопада. Ці трагічні події забрали життя мільйонів людей.
Голодомор – це біль і трагедія кожного українця. Це геноцид, це свідоме винищення української нації, яке тодішня радянська влада прикривала неврожаєм.
Пам'ятаючи про жертву Голодомору, ми пам'ятаємо, що це той цвіт нації, який ворог намагався знищити, бо мав в своєму серці люту ненависть. І сьогодні ми, коли бачимо, як московські окупанти приходять на наші землі, вони з такою самою ненавистю нищать українців. Тому тримаємося разом, зробімо все, щоб відстояти нашу державу і не дати повторити тим страшним подіям.
Вічна і світла пам'ять усім, хто помер від голодоморів. Не забудемо.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.